Шалом, це Славко. Сьогодні ми говоримо знову для вужчої аудиторії. От ви знаєте, наш брат Мачете Ескортер веде свою хроніку війни, хроніку бойових дій. Вона значною мірою математизована. І математика – це єдине, власне, джерело, коли ми можемо об'єктивно говорити за стан бойових дій, хоча інколи важать і джерела його статистики. От він вказує певні територіальні надбання, зрештою, дуже тактичні в різних секторах. Першому четвертої Куп'янка, Авдіївська, Вугледар, значить, наскільки це має значення для нас і як це було досягнуто Росією. Ну, тут ви бачите, ось статистика аві- авіаударів, вона найбільш для нас цікава, ось ми за неї переглянемо. Завдяки все-таки кабам, завдяки оцим от бомбам, планіруючим, росіяни домінують в авіаударах, принаймні не в їх влучності, зокрема, успіхи і на Сході вони приписують ударам кабів, хоча туди обіцяли перекинути, ви знаєте, П П О. Хокі старі, але щось поки що не ясно з тим ситуація. Ви бачите, це от кількість ударів повітряних, повітря, земля, п'ятдесят один російських, шість українських, удари земля, земля шістдесят один російських, десять українських. Таке от співвідношення іде, власне, від по днях. Отут от статистика ефективності вогню. То пам'ятаєте, як ми починали з того, що фактично з рівного вогню в порівнянні з росіянами ми мали ще двадцять восьмого десятого рівність вогні з росіянами. Фактично потім був пік переваги російської, зараз знову перевага впадає, знижується до таких цифр. Як ви бачите, навіть при тому ефективність контрбатарейного і боротьби, один, це рапорт вогню, оце в французькому війську прийнято рапорт, рапорт вогню, це вказує кількість ударів, це у них одне з мірило стану бойових дій. Ви бачите, що контрбатарейна боротьба все одно один до чотирьох на користь України, себто на одне знищене в контрбатарейній боротьбі українське артсистему припадає чотири російських. Все ще коефіцієнт високий. Хоч ви бачите, коштом оцих от не дуже керованих ударів, планіруй кабів, росіяни мають перевагу в кількості ударів. Тут важливо, що нам знову затримали, Україні знову затримали поставку обладнання для переобладнання бомб, також в планіруючі американських. Знову це доведеться чекати, і знову ця статистика буде от такою високою. Ось статистика втрат, зараз ми її переглянемо. Ось статистика втрат.
два і три чотири на, на, до одного щодо Росії. Це старине, пам'ятаєте, з порівнянням по п'ятнадцяте травня воно було один до одного. В принципі, ви бачите, що це загальна кількість втрат російських і українських по днях. Ну, вона, в принципі, видає загальну динаміку зменшення інфек... інтенсивності боїв. І це от середня лінія співвідношення три до одного, як воно коливалося за минулий період з двадцять восьмого десятого по двадцять дев'яте одинадцяте. Бачите, як падали втрати, і все одно в матеріал шляхті ви бачите, що Україна ну, виконує принаймні завдання мінімум. Матеріал шлях з точки зору України виконується. Там ще нам говорили за якісь нібито дві бригади формуються, вже почалися говорільня на Далекому Сході. Там, в принципі, на тих базах хранення вже нема що хранить, на які вони посилаються, і на номери. Там дуже мутна інформація, і треба чекати її підтвердження. Я поки що не готовий говорити за достовірність формування тих двох бригад. Ось сектор Бахмутський, він перший є. Власне, ось. Тут вказано, що цікаве співвідношення штурмів на різних напрямках. От Сіверськ, Білогорівка, натурально сині – це українські, червоні – це російські. Це от з двадцять восьмого жовтня двадцять третього року ви бачите, на яких напрямках вони домінують. От Дубово-Василівка, Хромове, бачите, Кліщіївка, Курдюмовка, Горлівка, Майорськ, де тут остаточно останній на цьому, на цій ділянці ви бачите, що українські певні успіхи, принаймні штурми. І що оспаював все це дев'ять квадратних кілометрів. Як ви розумієте, це все ще означає позиційну боротьбу з тим, що матеріал шлях Україні вдається. Ось ділянка два, друга Велика Новосілка, так само ви бачите Новодарівка, Рівнопіль. Останнім часом українські штурми, Старомайорське, Урожайне, більшість українських штурмів, так само втрати з двадцять восьмого п'ять кілометрів. Тут менша ефективність, на Новодонецькому менша ефективність. Як ви бачите, те, що ми говорили з вами, що вони будуть отигрувати, те, що оборона після таких от незначних просувань, вона не може бути ефективною в цих мішках, і рано чи пізно вони кожен з цих от вигинів фронту в бік їхньої основної лінії оборони, вони будуть компенсувати. Зрештою, це нічого, крім матеріальних втрат, противнику не принесе. Як ви розумієте, що Отакі от, тут от сектор, Оріхівський сектор, чотири кілометри квадратних втратили росіяни з двадцять восьмого, бачите, Новопрокопівка, Токмак, українські удари на Роботину. Спірна ситуація, Нестерянка, Копані були українські удари, знову ж таки на Вербова. Бачите, що росіяни активно опонують, активно контратакують на цьому секторі. На жаль, що в принципі далі у них не дуже є от те, що нас цікавить на півдні, але вони там кажуть ноль, вони не дуже доглядають нашу битву за Дніпром. І це от Куп'янський, чому він цікавий, тому що Киселівка Вільшана була помічена, я все вчора задавав собі питання, може навіть і вам, а що з гвардійською танковою армією? Так само лишається, ви знаєте, Таманська дивізія на, на, на проти нашої чотирнадцятої мехбригади лишаються частини другої мотострілкової дивізії Таманської зі складу танкової армії. Як вона була бита, так вона лишилася на сході. Ось, бачите, активні бойові дії, бойові дії на цій ділянці оспарюємо. Ось Синьківка, бачите, Першотравнева. Райгородка, бачите, отут от так само активні українські дії. Бачите, те, що я вам говорю, пам'ятаєте? Що мимоходом ми коли обговорювали в вужчому колі ще й старими моїми любими споживачами, котрим я дуже вдячний за те, що вони лишаються мені вірними і не задають дурних питань, на відміну від моїх любих нових споживачів, котрим я з великою люб'язністю буду пояснювати двічі, а деякими тричі, і вже потім почну робити оргвисновки. Після третьої спроби переконати людину в чомусь, тоді я побачу, що це галіма пропаганда, і ми будемо розставатися. Так от, те, що я говорив, що прилиття певної навіть кількості, хоча є і тактичні вертольоти, і тактична авіація, все-таки протитанкові сили діють активно, і російські, і українські, все-таки прилиття сюди певної кількості танкових сил українських на цю ділянку мало би сенс. Це в крайньому разі, тому що ви бачите, що матеріальне забезпечення українського наступу за Дніпро виглядало так, як все, що роблять наші генерали. Щось треба сказати, що не дуже наші полководи озаботились матеріальним забезпеченням операції за Дніпром. На жаль, що значною мірою знизило їхню ефективність і знову ж таки все поставило на героїзм особового складу. І так само, що останньою можливістю в кампанії щось рівняти, щось активні дії якісь, це є східний напрямок, саме оцей напрямок Куп'янськ-Борова, Лиман, як ви бачите.
І те, що ми бачили там активні дії українських сил, принаймні свідчить, що можливості там були. Як іншої справи, як їх використати. Тут розумієте, в чому проблема? От ми за все це говоримо. Тут от, ви знаєте, тут от невелике було просування противника. Отут от лінії, тут от що цікаво, відкрить кар... Так, отут у мене цих картинок, тут я тут працюю паралельно, бачите. Ось отут в районі Торська, Ямполівка вони трохи просунулися, ну, власне, в предпольє. І тут от характер нанесення, ви бачите, певних старих ще з минулих кампаній оборонних позицій, як ми, українці, готувалися боронити, це непоганий шматок карти, який вказує, в принципі, наступні рубежі оборони в випадку того, що ми відмовимося від самого, як це сказати, самогубства з наступами на Бахмут, чи на Бахмут, як вам хочеться. І тут я після цього очерку активність, як ви бачите, що в обороні активність все одно буде на боці, в обороні Донбасу активність, ви бачили, статистично все одно буде на боці Росії, і вони зможуть собі добирати ділянку фронту для атак, хоча і не дуже успішних, і дуже довгих, але повільних і зрештою для них виграшних рано чи пізно. І тут виникає питання до всіх, котрі мене звинувачують в готовності здати Донбас. По-перше, ми його вже здали. Ми його повертаємо зараз. По-друге, чи є в нас сили його повернути в сенсі військовому, і чи є в нас сили його колонізувати? Не забуваємо, що з чотирнадцятого року війна за Донбас набула характер колоніальної війни, і вона була десь так само популярна, так само ефективна і таку само, так само мала репутацію за кордоном, як кожна колоніальна війна, вже говорили за ущемлення каких-то русскоязычных вигадали. Хоча от бантумовних я знаю, народи бантумовні, а російськомовні це щось нове, в принципі. Це якісь говорящі на суахілі, якщо будемо говорити африканськими категоріями, це говорящі на суахілі. Так вибачте, говорить на суахилі еще не означает принадлежать какому-то народу, это лингва франка. Так само, як і тут російська мова. Так от, ми, ми всі бачимо зараз, як світ дружно притискає Ізраїль і не дозволяє йому розібратися з палестинцями. А нам з даунбасерами дадуть розібратися? Ні, ніхто нам не дасть, ніхто нам цього не дозволить. Ви хочете, щоб Україна вкрала, вклала останні гроші, котрих у неї нема, і останні ресурси в той Донбас, котрий знову подарує їй на виборах з равним і тайним всеобщим голосуванням чергового Януковича? Ну, то я не знаю, то треба бути патріотом, щоб вірити в те, що повернення Донбасу дасть нам що-небудь, крім подальшої критики, подальшого зубожіння України І подальше, власне, цілі війни дивно співпали. Ці метою Росії, не забуваймо, донедавна було впіхнуть Донбас в Україну як чужородне тіло. Метою України є зараз впіхнуть Донбас в Україну як чужородне тіло. Метою Заходу донедавна декларативною було впіхнуть в Україну Донбас як чужородне тіло. Як тільки недавно заговорили за звільнення України від Донбасу, як відразу всі ці ідеї, зрештою ідеї неприємні для нас, але здорові, як вони були сприйняті. Це я просто поставив лінію оборони, щоб ви, любителі наших ліній оборони, ще раз на них подивилися, на ці от синенькі лінії оборони, набудовані Україною в районі Слов'янська-Краматорська. Так от, ми не зможемо проковтнути, ми навіть шахти ними не зможемо заповнити, як німчики заповнювали, розумієте, ми не можемо їх збрасувати в ствол. Ніхто нам не дозволить. То як ви збираєтесь панувати, якщо Ізраїль не панує над палестинцями? Як ви збираєтесь панувати над, над, над даунбасерами? І яка ООН буде виплачувати їм шахтарські пенсії всім? Ви маєте молитися, щоб Донбас не повернувся до складу України. Це, власне, єдиний шанс порятувати те, що від України лишилося. Власне, бої слід вести за південь України, ви розумієте, там ще, де ще не все втрачено, де народ ще остаточно не став жертвою російської пропаганди з тих безкоштовних тарілок антен, котрі зараз їм ефективно. Розумієте, йде війна, а в десяти кілометрах від фронту вони ставлять безкоштовні тарілки супутникові, щоб народ поглощав русскоязичний продукт. От як, власне, працюють. А Україна, як в принципі, нелюдська антисоціальна держава, вона не може виграти ніяку конкуренцію з Росією, щоб ви зрозуміли. Тому думайте про те, щоб утримати те, що є, і вихопити хоч би до Перекопу, хоч би до ріки Молочне. Ви розумієте? Цікаво, що якби не дурість наших генералів, якби їх неповна неготовність до наступу за Дніпро, яка поступово виявляється, навіть запанувавши в повітрі локально, ми все одно нічого не можемо зробити. То ми б уже мали би шанси отримати, росіяни були готові відступати до річки Молочна, до Перекопу, це було помітно, цього були ознаки, і ми всім цим, зрештою, не скористалися. Між іншим, що я ще хотів сказати, що сто шоста таки дивізія перебуває на сході, де на півдні виявилося, принаймні її частина, але це вже такі дрібниці. От все, що я хотів сказати, не дуже зв'язно, але ті, хто мене спостерігали з вужчої аудиторії, то вповні зрозуміють. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.